Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему «Хто або що заважає отримати вам бажане». Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне, хто або що заважає вам отримати бажане. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Відлюдник перевернутий. Вам заважає або ваш якийсь негативний досвід, можливо, погіршення стану здоров'я. Можливо, ви за своїм віком уже відчуваєте, що не наразі те, чого ви бажаєте. Але будь-що б ви собі там не бажали, в першому ступені ви заважаєте ви самі собі. Чомусь ви зависли на отих, знаєте, таких подіях, де ви вважали, що з вами поступили або несправедливо, або порушили ваші межі, або хтось вас образив сильно. І ви чомусь отой досвід не можете від себе відпустити, а він вас руйнує. Вам для того, щоб отримати бажане, потрібно переосмислити все, що відбулося, відпустити весь негатив, і лише потім ви зможете рухатися далі. Тож, ви самі собі на заваді стоїте, перший варіант. Другий варіант, що вам заважає отримати бажане? Туз кубків. Можливо, ви занадто поспішаєте отримати все одразу. І бажаєте так, щоб у вас разом були і достаток, і прекрасні стосунки, і взаєморозуміння з оточуючими, і якісь, можливо, нові ідеї, можливо, ви швидко хочете чогось навчитися. І поспішаєте, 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 і це вам заважає. Ви не можете йти поетапно для того, щоб дійти до своєї крапки, яка вам буде відліком для кращого вашого життя. Тож для того, щоб ви отримали бажане, насамперед налагодіть самі із собою стосунки. Урівноважте, визначіть, чого вам найбільше хочеться, і дійте тільки поступово. У будь-якому разі вам потрібні знання для того, щоб ви могли щось у своє життя залучити краще. Третій варіант. Третьому варіанту також не вистачає ресурсу або знань. Тобто ресурсу, можливо, не вистачає, це або погіршення стану здоров'я, або немає розуміння, як вам знайти вихід із якоїсь ситуації. І до тих порад, які вам хтось надає, підказки, можливо, вам якийсь наставник щось там розповідає, Ви не хочете того сприймати. Можливо, ви слухаєте, вважаєте, що так, так, але ви нічого не робите для того, щоб здійснити дійсно оті рекомендації, які ви отримуєте. І також, можливо, у вас просто так примітивно для втілення вашого бажання не вистачає вам фінансів. Ну, а фінансів, звичайно, це якби вони відкривають багато дверей для людей. Головне від них не залежати. Тож на цьому етапі вам потрібно просто здобувати знання, підвищувати свою кваліфікацію. Можливо, комусь потрібно пройти якісь певні курси підвищення кваліфікації, комусь змінити професію, щось зробити таке, що до цієї пори ви не наважалися робити, змінити обстановку якусь. І тоді ви зможете для себе отримати бажане. А я бажаю всім: отримуйте все своє бажане.